У Дніпропетровську зникло погруддя радянському революціонеру Івану Бабушкіну. Обезголовлений пам'ятник стоїть у дворі музею на одноіменній вулиці, що у Красногвардійському районі. Чиновники дізнались про пропажу напередодні і одразу заявили в міліцію. Там пошуки розпочали, та поки безрезультатно. Правоохоронці не виключають, що на погруддя могли зазіхнути розкрадачі кольорових металів, адже виготовлене воно з бронзи.
Іван Бабушкін був організатором Катеринославської спілки боротьби за визволення робочого класу. На честь революціонера, який проживав у цьому будинку, назвали вулицю і встановили постамент. Та останні кілька тижнів місцеві жителі його не бачать.
Погруддя стояло, тут погруддя на цю сторону повернуто. І чорний такий темний матеріал, темний, бронза, мабуть. Я знаю, що тут був музей Бабушкіну.
Пам'ятник, який перебуває на балансі виконкому у Красногвардійській райраді, називають історичним. Та про те, що бронзове погруддя зникло, там дізнались лише від місцевих жителів. На реконструкцію погруддя забрати не могли, кажуть чиновники. Попередньо йдеться про крадіжку.
На реконструкцию его никто не мог забирать, потому как должны были согласовать с нашим отделом этот вопрос. Для нашего района, конечно же, он ценен как исторический памятник.
За даними технічного паспорту, погруддя виготовлене зі сплаву кольорових металів, ймовірніше з бронзи. Вага 45 кілограмів. Балансова вартість близько 1300 гривень. У міліції відкрили кримінальне провадження і вже почали перевіряти пункти прийому металобрухту.
Кража имущества, которое находится на балансе коммунального хозяйства. Сумма ущерба составляет 1261 гривна. Открыто уголовное производство по части 1 статьи 185 Уголовного кодекса Украины «Кража». Санкция данной статьи предусматривает наказание вплоть до лишения свободы до 3 лет.
У Дніпропетровську історичні пам'ятки не вперше страждають від вандалів і розкрадачів кольорових металів. Так, у липні 2008-го затримали чоловіка, який вкрав дзвін у парку жертвам Чорнобиля. А навесні минулого року впіймали вандалів, які зрізали і металеві букви з монумента Тарасу Шевченку у самому центрі міста. Чи знайдуть погруддя радянського революціонера, у міліції зберігають оптимізм і покладаються на населення, яке після розголосу не буде приховувати крадіїв. Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини 11 каналу.